Хм, який же ж з них найменший будинок? Самий маленький дом два на два блока? М-м, брехня. два на два блока взагалі-то це коли все вдвох на два блока. Тобто чотири блока повністю забиті. Ну, сьогодні я вам покажу, скільки блоків насправді. Якщо ви хочете, то підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не загубити мене. Не так робити не можна, бо тут текстура виходить за червону лінію. І навіть от так не можна, бо все рівно щось виходить за червону лінію. Найменший будинок, який я можу поки що побудувати, це чотири на чотири на чотири. Е, починаємо ми зі того, як будемо будувати е, <clears throat> стіни. Не знаю, чи так можна назвати. Вот так, так. чотири на чотири це, як по мені, найменший будинок. Якщо ви хочете три на три блоки, щоб я попробував створити такий е- будинок, тоді підтримайте мене лайком, набираємо десять лайків, я пробую це зробити. Так, е- дах ми будемо робити так же само. Як би це би зробити? Підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте мене лайком. Наберемо п'ять лайків, і я знімаю ще одну серію, де пробую зробити три на три на три. Так, робимо дах. Угу. Ні, неправильно. Ні, ні, мені здається, неправильно. Ні, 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 неправильно. Чи правильно? Неправильно, неправильно. <clears throat> Якщо ви дійсно хочете, щоб я зробив ще менший будинок, підтримайте вподобайкою. Так. Так, так, так. п'ять лайків, і я все зроблю. Нагадую. По ссылці в описі можна перейти на мій любимий телеграм-канал. Поставити дзвіночок, щоб не пропускати у майбутньому мої відео. Так, ставимо ліжко. Правильно? Ліжко влізе? Влізе. Правильно. Так, треба перевірити, чи буде ніч, чи я буду спати. Можу спати, все прекрасно. Правда, тільки от я спавнюся за будинком, але на території будинку. Правильно? Отут, да. По ідеї, правильно. М так, що ще такого додати? Ой.
Так як в Майнкрафті Bedrock, тут, ну, текстура під е, ліжком знаходиться. <clears throat> І нажати ніяк не вийде на сунду, на скриню або ще щось. От я вам зараз це навіть докажу. Так, поставимо верстак, пічку. Е, має бути пічка, верстак, от дивіться, пічку. От ми поставили, тут ніяк не нажати, навіть якщо я візьму свій, якщо я візьму хрестик, все рівно не вийде нажати. Як би я би не пробував попасти, він ніяк не попаде. Зараз, секунду, я вам покажу. <clears throat> Так. Е, от дивіться, я взяв хрестик і ніяк нічого не нажимається. Нажимається на ліжко, лягати спати. От якась така зараза взагалі, ну ніяк не попасти. Обідно, що це ніяк не пофіксить Майнкрафт. Ну, нічого страшного, все рівно один блок ми зможемо використовувати під ліжком. Секунду, я переключу назад все. Друзі, а я подумав, в нас виходить будинок чотири на чотири на три блоки. Якесь таке дивовижне, ще треба зробити вікно. Має бути освітлення, тобто факел або ще щось. Скриня, верстак е- і пічка, вікно і, по ідеї, все. Так, тут буде в нас вікно. Таке, може, підійде. Е, ні, воно страшне. Взагалі якось некрасиво, як би я би то би не поставив, воно буде виглядати некрасиво, обідно. Треба щось з цимось придумати. Може так? Е, ні, виглядає як якийсь шабаш. Так. <clears throat> Да. Тут, можливо, ще моби будуть пролазити. Да. Погано, погано. Може так? Ні, погано. Так, що ж можна таке взяти, друзі? Може, звичайне скло піде. Надо попробувати. Не сильно ліпше, але, можливо, навіть підійде. Ну, я думаю, що підійде. Так, <clears throat> ще треба факел. Факел, факел. Ну, взагалі виходить так. По параметрам все підходить, все правильно. Е, лишилося. Що нам ще може потребуватись? А, наковальня. Е, ще треба десь розмістити мені е, зіллєварну стійку. Тут у нас фокус-покус, а біля, <clears throat> біля тієї, біля наковальні немає текстурки. Це вони змогли зробити, а під ліжком ні. Оце обідно, дуже обідно. Можна було би поставити, звісно ж, що це от, е, вогнище, але воно виглядає некрасиво, тому треба поставити сто відсотків зіллєварку. Е, от і так і виходить. Будинок виходить чотири на чотири на три і ніяк не вилазить за ці кордони. Е, на диво так. Якщо ви хочете, я попробую зробити три на три на три блоки. Е, менше, по ідеї, вже ніяк не вийде, але спробувати все рівно потім можна буде. Якщо ви наберете ще лайки. Наберіть, будь ласка, п'ять лайків. Так, я, я зламав ліжко. Ліжко зламав. Зараз іть. Скриня відкривається, все прекрасно. Тільки перше треба поставити ліжко, а потім скриню ставити, тому що по-іншому, ну, воно, ліжко не поставиться. Так, ще треба десь факел розмістити. Тут такий вхід. Е, зомбі, по ідеї, не мають пройти. Е, отак воно все виглядає. Угу. Ще треба десь освітлення дати. Треба ще подумати. Так, де може бути освітлення? Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу, да. Ну, вийде, вийшло отак от чотири на чотири блоки, не виходячи взагалі за кордони. Як бачите, червона лінія нікуди не перемістилася. І все нормально. Е, чому, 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 чому? Треба ще щось зробити. Якби я би був би Сігмою, я би сказав, у кожному будинку має бути хоча б трошки розовенького кольору. Ну, або ж, якби я би був би Сігмою, я би сказав, а чого це я не можу мати трошечки рожевого? Ну, <laughs> якось так, друзі. Так, е, ще що, ще що, ще що. Десь треба освітлення вліпити. Освітлення, де можна вліпити? О, прямо на скло. Імбово. Так, буду трошки голову опікати, ну нічого страшного. Ми ж ли... ми ж і так нормально все буде. Включаємо чорний колір, дивимося. Е, навколо світло є, всередині світло є. Е, в мене вдома нема світла. Да, бо я живу в Україні. Слава Україні, друзі! Дякую вам за перегляд. Надіюся, ви мене підтримали вподобайкою. І всім пока-пока!